Найкращі винахідники – це українські пенсіонери. Пенсія дві тисячі двісті, а вони з неї три тисячі п'ятсот платять за комуналку. Лікуються, купують предмети першої необхідності, допомагають онукам і ще й на їжу вистачає. Дай Боже їм здоров'я! Ой, послала свого за картоплею, а його збила машина. <gasps> Жах! І що ти тепер будеш робити? Ой, не знаю. А рис, мабуть, зварю. Е? У кожної жінки існує три етапи життя. Нервуємо татка, дістаємо чоловіка і бісимо ох, зятя. Прийшов чоловік з роботи, стукнув кулаком по столі перед дружиною і каже: «Хе, хочу пиріжків!» І що ви думаєте? Замісив і спік. Приходить Чебурашка у магазин і запитує: «А у вас ліпісини є?» Е, ні, відповідає продавець. Немає в нас апельсинів. Наступного дня знову приходить Чебурашка до магазину. А у вас є ліпісини? Та немає апельсинів. І ніколи не буває. І наступного дня приходить Чебурашка до магазину. А у вас є ліпісини? А трясця, немає! Розлютився продавець. Якщо ще раз запитаєш, візьму молоток, цвяхи, заколочу тебе в ящик. Через день все одно Чебурашка приходить до магазину. А доброго дня! Скажіть, будь ласка, а у вас молотки є? Е, ні, відповідає продавець. А цвяхи є? Ні. А ящик? То ні. Фу, а ліпісини є? Ну трясця твою мать, зараз я тобі покажу ліпісини. Пане Залужний, а що вам потрібно, щоби повністю розгромити російську армію? Так, щоби повністю розгромити російську армію, нам для початку потрібно її наздогнати.